Огляд історії національної збірної Бразилії з футболу, найтитулованішої команди в історії чемпіонатів світу. Бразилія: початки та перші тріумфи тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Перший офіційний матч збірна Бразилії провела у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році проти англійського екс-клубу Екзетер Сіті. Бразилія вперше зіграла на чемпіонаті світу у тисяча дев'ятсот тридцятому році Уругвай. Перший титул чемпіона світу виграли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Швеції, коли сімнадцятирічний Пеле став зіркою турніру. Золота епоха Пеле Нінан дев'ятсот п'ятдесят вісім дев'ятсот сімдесят. Бразилія виграла три чемпіонати світу за дванадцять років. Нінан дев'ятсот п'ятдесят вісім – Швеція. Нінан дев'ятсот шістдесят два – Чилі. Нінан дев'ятсот сімдесят – Мексика. Зіркова команда з Пеле, Жаїрзіньо, Тостаном, Рівеліно. Ч С тисяча дев'ятсот сімдесятого року вважається одним із найкращих виступів збірної в історії футболу. Футбольний пост Пеле та нове покоління тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Бразилія не могла виграти чемпіонат світу у сімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцять другому століттях, хоча мала сильні склади, наприклад, Зіко, Сократес, Фалкао. Нарешті, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в США Бразилія виграла свій четвертий титул, перемігши Італію в фіналі в серії пенальті три до двох. П'яте золото і Роналдо дев'ятсот дев'яносто восьмий — дві тисячі другий. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Бразилія дійшла до фіналу, але програла Франції нуль три. дві тисячі другий рік у Кореї та Японії збірна здобула п'ятий титул, перемігши Німеччину два нуль. Роналдо став головною зіркою. Останні десятиліття дві тисячі шостий — дві тисячі двадцять четвертий. Незважаючи на зіркові склади з Кака, Неймаром, Роналдіньо, Бразилія не змогла виграти Ч С після дві тисячі другого, дві тисячі шостого, дві тисячі десятого, дві тисячі вісімнадцятого виліт у чвертьфіналах. дві тисячі чотирнадцятий домашній чемпіонат світу закінчився трагічною поразкою один сім від Німеччини у півфіналі. дві тисячі двадцять другий виліт у чвертьфіналі від Хорватії в серії пенальті. У дві тисячі двадцять першому році Бразилія програла фінал Копа Америка Аргентині на Маракані нуль один. Основні досягнення: п'ятиразові чемпіони світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьма, тисяча дев'ятсот шістдесят друга, тисяча сімсот сімдесята, тисяча дев'ятсот дев'яносто четверта, дві тисячі друга Копа Америка, дев'ять титулів, остання дві тисячі дев'ятнадцята, золота олімпійська медаль, дві тисячі шістнадцяте, дві тисячі двадцяте. Найбільше перемог і голів на чемпіонатах світу серед усіх збірних. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.